Доброго вечора. Милі передплатники україномовного каналу. Дивіться, діти у футбол грають. Гарний теплий вечір. Зараз щось шість, сім, ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин на сьому. п'ятнадцять градусів тепла показує інтернет. Гарна погода. Зорі на небі. Неділя закінчується. дев'яте березня. п'ятнадцять двадцять п'ять подивився. З дитиною вийшли на прогулянку, ну, з Максиком і донькою. Навіть, ну, у Максика є така легенька жилетка, а ми з дитиною без курток, тільки, ну, кофти, світера. Справжня травнева погода. Гарно, тепло, тихо, затишно і чудово. Якби б не тривоги, не війна, ця було б зовсім зовсім. Весна — це найкрасивіший час, найкрасивіший пора року, да? Що ще розповісти? Бачите, навіть вогники, не знаю, як буде видно. Різдвяні чи новорічні у вікнах. Все, у Харкові все як завжди. Світло, бачите, ліхтарі світять, світло є, тепло ще не вимкнули. У хаті просто в оселі двадцять шість. Вікна вже відкриваємо. Але тепло. Ну, на вулиці тепло. І опалення ще не вимкнули. Автобус їде то до метро Масельського. Видите, весняний автобус. Всім гарного тихого вечора, спокійної ночі. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока. Солодких снів вам. Да, Максику, Максику, Максику. Не чує. Глуховатий.